Спонсор показу ресторан «Оріон». Смачна кухня та гарне обслуговування у центрі міста Броди. Вітання усім телеглядачам! В ефірі «Ягідний_коктейль».
І сьогодні ми поговоримо про гранат, справжнє джерело вітамінів і мінералів. З вами Василина Куть
та Олена Ковальчук. І ми розпочинаємо. В Україні вирощують гранат на південному березі Криму.
Гранат підвищує рівень гемоглобіну, рекомендується для профілактики різних захворювань.
Людям, які страждають на такі захворювання, як гастрит, виразка та висока кислотність шлунку, гранат не рекомендують вживати. Розкажіть, будь ласка, про лікувальні властивості соку, шкірки та кісточок гранату.
Гранат хоч і не є ареалом вирощування на наших територіях, але це досить хороший продукт для вживання, тому що навіть сама кірка гранату, яку ми досить часто викидаємо, вона в перетертому вигляді може додаватися до будь-яких субпродуктів, компотів, їжі, в ній дуже велика кількість вітаміну С. То, що ми їмо лимон, все, то можна і шкірку гранату використовувати, навіть продаються у магазинах. Також сік дуже досить гарно впливає на наш тиск, тобто він понижає тиск. Сама кісточка має досить гарну, хорошу протизапальну дію, тобто при легких болях у суглобах, колінах, головних болях вживання гранати зменшить цю біль.
Якщо щодня вживати гранатовий сік, то можна налагодити роботу нирок та печінки.
У великому фрукті гранати може бути 600 зернинок.
Мало хто знає, що гранатовий сік здатний зробити шкіру сяючою та молодою. Він використовується для омолодження, освітлення пігментації, відновлення, регенерації шкіри та навіть бореться із зморшками. Якщо додати його до маски або крему, можна позбутись від акне та запальних процесів, оскільки він має протизапальну дію.
Гранат швидко втамовує спрагу, пробуджує апетит, зміцнює імунітет.
При здоровому кишечнику кісточку можна ковтати, і це тільки допоможе травленню.
Гранат?
Так.
Ні, гранат не їм, бо маю хворобу, так що не виходить такого їсти. Але, в принципі, коли їв, та, доволі смачна штука.
Дякую.
<laughs> Раджу.
Скажіть, будь ласка, чи любите ви гранат?
Так.
А чому саме?
Він файний, кислий, червоний, насичений такий. Людей можна кидати.
Дякую.
<laughs>
Скажи, будь ласка, чи любиш ти гранат?
Так, я люблю гранат.
А чому він тобі подобається?
Тому що в нього багато плодів.
Полюбляю.
А чому?
У нього такий смак класний.
Дякую.
А ви?
Я не люблю.
А чому не любите?
Не люб.
Алергія на нього.
Шкода. Дякую. Доброго дня. Розкажіть, будь ласка, про приготування гранатового коктейлю.
Доброго дня! Щоб приготувати гранатовий коктейль, ми потрібно нам взяти, провести первинну обробку гранату, очистити від шкірки, розділити на зернятка. З тих зерняток ми робимо сік через соковитискач, тоді відсіджуємо його, відстоюємо, він охолоджуємо і робимо на основі того молочно-гранатовий коктейль. Ні, можна молочно-гранатовий, хто не любить, хто не їде лактози, то може брати сугубо фруктовий коктейль. Можемо приготувати.
Приступаємо до приготування.
Беремо гранатовий сік, уже відсіджений, відстояний, прозорий, наливаємо в мірний стакан, додаємо до нього морозиво фруктове з гранату.
Додаємо стевію, як хто любить солодке, чи цукор, і збиваємо. Збиваємо, наповнюємо його повітрям, щоб він був пишний, така однорідна маса. Після збиття наливаємо порційні стакани, додаємо лід і готові до приготування. Смачного!
Дякуємо вам. Спонсор показу – ресторан «Оріон». Смачна кухня та гарне обслуговування у центрі міста Броди.
Гранат, звичайно, вирощують в Україні як на півночі, на півдні, сході, заході. Як не дивно, але така субтропічна культура, яка за своїми якостями схожа на інжир, гарно приживається і в Україні. І навіть зимою витримує заморозки, якщо правильно його доглядати.
Як правильно посадити саджанець граната?
Гранат, оскільки це субтропічна культура, відповідно, він потребує і умов вирощування особливих, і також висадки. Спочатку ми шукаємо місце для граната. Гранат у нас рослина теплолюбива, сонцелюбива, він терпіти не може перетягів, сильних вітрів. Тому його краще висаджувати десь недалеко біля паркану або біля будинку, тобто захистити його. Тоді викопуємо ямку 35 на 35 сантиметрів. Гранат, він не має довгого коріння, тому він біля будинку чи біля паркану не зруйнує фундамент, але потрібно йому така більша місце для садження, більша ямка, тому що в нього коріння досить таки розлоге. Тоді в цю ямку можна внести одну-дві лопатки перегною, щоб Краще ґрунт підготувати. Його садимо під нахилом. Ми привикли, як деревця садити, ставимо так і садимо. А гранатики любить трошки так під нахилом його, ніби покласти на землю, фактично майже покласти на землю. І тоді присипаємо, але присипаємо більше. 20 сантиметрів приблизно від корінця ще засипаємо стовбур. І навіть якщо там деякі гілочки ще є невеличкі, також їх присипаємо приблизно 20 сантиметрів. І тоді рясно поливаємо. Гранат дуже любить вологу, і тому ми його постійно підливаємо. Поки саджанець не прийметься, навіть коли він вже прийметься і починають з'являтися нові листочки, все одно стараємося підливати, дати дереву багато вологи, щоб воно в нас росло гарне.
Як правильно обрати свіжий гранат?
Свіжий гранат, <clears throat> звичайно, просто вибрати і, зокрема, не просто. Тому що ми, наприклад, думаємо, що плоди повинні бути темними, так, такі вибираємо. Або й навіть деякі люди вибирають, що плоди сухі. Це неправильно. Перше можна по стуку. Легенько пальчиками стукаємо по гранату. Якщо звук глухий, ми такого гранату їсти не будемо, тому що він вже переспілий і може також гнити. Звук має бути дзвінким. Якщо від пальця залишається вм'ятина дуже глибока, це також переспілий плід. Якщо зовсім м'ятинки жодної не залишається, це також погано, тому що він ще не зрілий, він зелений. Ну і крім того, звичайно, дивимося на шкірку. Шкірка повинна бути без плямок, одноколірна, і вона повинна мати обов'язково лиск. От часом продають гранати переспівші, так, вони вже не мають ніякого лиску, такий тьмяний колір. А так має обов'язково такий бути природній блиск на ньому. От тоді це гранат буде і стиглий, і не перестиглий, і смачний. Звичайно, без ніякої плісняви, що було, без ніяких гнилісних плям. От такий гранат можна вживати.
Може, хочете щось від себе додати?
Ну, гранат, звичайно, ви знаєте, дуже гарно цвіте. Гранат цвіте яскравими або рожевими квітами, або червоними. Але що ми повинні пам'ятати, що зі всіх квітів тільки з п'яти квіточок одна жіноча квіточка, яка може сформувати плід. Чотири інші чоловічі, які мають тичинки і запліднюють жіночу квіточку. Тому тільки одна з п'яти квіточок, звичайно, формує і дає нам плоди. Але оскільки він такий гарний, його садять в горшечках і для дому. Не тільки для плодоношення, так? Але й для того, щоб він як Рослина сам дуже гарний, прикрашає, особливо хто має гарні веранди великі, хто має своє подвір'я, виставляє такі гранати. І в горшечку він дуже добре приживається, його також можна виростити собі з кісточки. Кісточка, звичайно, має бути очищена, м'якоть очищуємо, легенько можна з'їсти, так, тільки не прокусити кісточку. Тоді ці кісточки просто замочуємо в воді на годин 12, щоб вони краще проросли нам і швидше, і в горщик. Можна, звичайно, ґрунтосуміш купити, а можна, так як ми вже знаємо з попередніх випусків, що ми завжди даємо? Пісок, торф і звичайна земля. 0,5 піску, 0,5 торфу і один об'єм землі. І готуємо тоді самі таку ґрунтосуміш. Плівкою накриваємо, це ми також вже знаємо, так всі субтропічні культури люблять тепло. І ставимо в тепле місце, тобто на підвіконник, якщо це вже весна гріється підвіконник, <clears throat> поки не побачимо перші паростки. Якщо гранат гарно сходить, за 3 тижні ми можемо вже побачити перші паростки. І тоді його доглядаємо, розсаджуємо. Горщики не треба, можна гарні вибрати декоративні горщики, не глибокі, тому що в нього не глибоке коріння, але розлоги, то мають широкі бути і можуть бути зовсім невисокі ці горщики. От, і тоді, звичайно, підливаємо. На зиму ховаємо йому, можна на веранду поставити десь, тобто прохолодне місце, тому що він є період спокою. І не переживаємо, коли в період спокою він скидає майже повністю листя. От, тому що в нього отакі є періоди. Все вирощуємо, маємо гарні квіти, маємо гарний вазон. Звичайно, про гранат що потрібно пам'ятати? Що це вважається найдавніша така культура, так? Дерево на землі ще з періодів мезозою відомий гранат. Єгиптян колись ховали тільки з гранатом, тому що його вважали райським яблуком, його вважали такою особливою насолодою. Як фрукт він, звичайно, за всім вмістом вітамінів він поступається, наприклад, апельсину, мандарину, але в нього дуже багато заліза, тому що після, наприклад, хвороби, коли йдуть провідувати у лікарню хворих, що завжди несуть? Гранат, так? Гранат, в першу чергу, тому що залізо – це є гарна наша кров, нова кров, правильна формула крові, і тому гранати обов'язково їмо. Але особливо треба їсти гранати, оскільки в нього кислота, яка позитивно впливає на нашу шкіру, на волосся, на наш сам загальний стан, але крім того, вона може пошкодити емаль. Тому такі зернятка треба їсти акуратно і обов'язково прополіскувати рот водою після того, як ви їсте гранат. А також гранат, він, оскільки він відомий здавна, то він є і на гербах країн. Він, наприклад, Вважається в Вірменії священним деревом. От, росте абсолютно всюди. Але, звичайно, батьківщина граната, поширення більше граната — це є Південна Східна Азія, ну і теплі країни, субтропічні країни.
На цьому ми завершимо наш ягідний коктейль.
До зустрічі у наступних ефірах.
Спонсор показу – ресторан «Оріон». Смачна кухня та гарне обслуговування у центрі міста Броди.